Ще один захід, на який ми вас запрошуємо завітати, проходив в обласній універсальній бібліотеці імені Дмитра Чижевського. Так, 16 листопада відбулася зустріч, на якій вшанували пам'ять поетеси Поліни Коган. Народилася поетеса в Одесі в 1921 році. Після закінчення школи юна Поліна вступила до Одеського університету на філологічний факультет. Студентські роки непрохано й несподівано обірвала Велика Вітчизняна війна.
Війна швидко дуже прийшла до її рідного міста. Вона добровільно пішла працювати у госпіталь медичною сестрою. І самовідданість у цій роботі, характерна для неї, як і у всякій роботі, була нагороджена тим, що коли наші війська вимушено покидали Одесу, знайшлась людина, яка попередила її, що відходить уже останній корабель. І вона змогла, значить, евакуюватися з Одеси, зразу потрапила в Махачкалу, потім у столицю Південної Осетії Цхінвалі, де вона працювала, значить, учила дітей, які вже були обділені долею, які це діти були репресованих, які вже злі на життя були. І от, спілкуючись із ними, вона старалася, як могла, загоювати душевні рани. Вона працювала диктором на місцевому радіо, працювала у драматичному гуртку, значить, і доля звела її із багатьма відомими артистами із московських театрів, чому вона дуже рада була. І крім того, от такий персонаж, який у педагогічній поемі Антона Семеновича Макаренка Семен Карабанов, Балабарін, значить, теж от доля їх звела, вона з ним познайомилася, підтримала це знайомство і після війни.
Повернувшись до рідного міста, Поліна Йосипівна закінчила навчання в університеті. У 1949 році за направленням переїхала до міста Новоукраїнки, де протягом 40 років працювала вчителем російської мови та літератури. Але всі ці роки поезія була її життям. 20 травня 2009 року на 88-му році життя вона померла.
16 листопада шанувальники поезії Поліни Коган завітали до обласної бібліотеки, щоби віддати данину шани нашій землячці. Найкращі вірші поетеси увійшли до двох поетичних збірок «Давности нет» та «Благословляю верность и любовь».
Атмосфера в домі, яка панувала, доброзичливості, взаємної підтримки, взаємної поваги, поваги до книги, все це сприяло тому, що вона виросла отакою людиною, яка шанувала добро, яка шанувала других людей, бачила в них краще, в першу чергу краще, яка не мирилася із несправедливістю. І її таланту, який вже почав реалізуватися ще в 5 років, вона першого вірша написала, він дістав розвиток у юності, коли вона поступила учитися до Одеського університету. Поліна Йосифівна от для мене самий вірний показчик, який вона вплив справляла на молодь, працюючи у Новоукраїнці. От повоєнного покоління люди, які приїжджають, зараз їх все менше і менше, як тепер модно говорити, в силу біологічних причин. Приїжджають на День перемоги, на День визволення Новоукраїнки, навідуються до краєзнавчого музею. І от так, якби в розмові, от коли Поліна Йосифівна ще була жива, обов'язково провідаю Поліну Йосифівну Коган. Це в мене традиція, я ніколи, значить, не забуваю, будучи Новоукраїнки, провідати. Поліна Йосифівна змогла зберегти чистоту душі у далеко не стерильних у цьому відношенні умовах. І вона до останніх днів свого життя, до останнього подиху була людиною, яка залишалася молодою душею.
Під час зустрічі прозвучали вірші та розповіді людей, що брали участь у виданні поетичних збірок, спогади земляків про Поліну Коган.
Стихотворение, которое называется «Гипотеза». И вновь на ежегодной перекличке не досчитались мы друзей своих. Ограда, скорбный памятник, таблички, дань памяти умершим от живых. Но теплотою дружбы согревая, они подолгу будут рядом жить, не утешая нас, не остывая и не спеша куда-то уходить. Но где-то кто-то голову ломает над тайной звезд и всех небесных тел, а люди слишком рано умирают, тепло сердец живущим оставляют, не от того ли климат потеплел.
Я родилась в крещенские морозы, но мне сумели душу обогреть. С тех пор не так страшны зимы угрозы. Но я боюсь чего-то не успеть. До лета бы дойти, вдохнуть сирени и белые акации обнять, попасть под ливень, в зной мечтать о тени, и этот странный мир с трудом понять.
Також були представлені документи з фонду Новоукраїнського музею історії. Зустріч пройшла у дружній атмосфері, що надало можливість присутнім поділитися власними роздумами на теми, які були головними у поезії Поліни Коган. Доля щедро нагородила її талантами. Головне, що вона змогла залишити по собі теплі спогади й прекрасні вірші.